Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Дивимось різні питання, але зазвичай починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись у вашому особистому житті? О. Так, ну тут просто от білий розпач, королева мечів нам показана. Це може бути для когось з вас людина, а може бути взагалі з війною пов'язано. Будьте дуже-дуже уважні, обережні, бо тут атаки показані. Я це відео випущу вранці, щоб, знаєте, попередити, щоб ви були просто уважніші, ніж зазвичай. Бо попередження таке, що, знаєте, не можна його ігнорувати. Всі ми знаємо нашу ситуацію, позицію, нашу цю війну, і просто от будьте уважніші і до себе, і до своїх рідних, близьких. Ну, потім будете це все обговорювати, будете, ну, знаєте, будете з кимсь враженнями ділитися, але ж тут не так, що буде час щось планувати, щось, ну, тобто чуєте сирену, ховайтесь. Ну, це все, що я можу вам сказати. Особливо ті міста, райони, де от близько до лінії фронту. Просто будьте дуже уважні. Не закривайте очі на попередження сирен. Ховайтесь, ви почули. Так. До чого готуватись у сфері кохання? До чого вам готуватись у сфері кохання? Ну, взагалі-то до якихось подарунків долі у сфері кохання. І до цих подарунків долі у вас, <clears throat> ви навіть вже готові. Але дивіться, Хтось з вас буде закриватись від таких подарунків долі, що ой, не треба мені, я вже знаю такі подарунки, що потім не знаєш, де подітись від них. Ви знаєте, завжди давайте можливість для дива. І завжди, ну, будьте людиною, яка хоча б може повірити в те, що вам пощастить. Те, що у вас є досвід, і він такий, що рани загоюються, і, може, вже довго у вас вони загоюються, але ж це не означає, що взагалі в вашому житті ніколи нічого хорошого не буде. Доля вміє дивувати, дайте їй шанс. Це може бути нове знайомство, це може бути для когось з вас навіть повернення людини, але таке, що ви будете розуміти, що людина змінилась, і людина якось по-інакшому сприймає і вас, і світ, і себе поводить по-інакшому. Це теж як подарунок долі для когось з вас може бути. Тож не поспішайте вибудовувати паркан коло себе, а просто дайте можливість долі вас здивувати. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Аліса, ти теж працювати прийшла? Будь ласочка. Ну, так. Так, до чого вам готуватись в роботі? Ну, взагалі-то готуйтесь до приємного спілкування в роботі. Ну, це може там з подружками каву будете пити вранці, як, знаєте, день правильно починати. Або чай, або там, ну, просто водички поп'єте, хто що любить. І будьте готові, що закінчується якийсь складний період у вас в роботі. Може, хтось буде взагалі відмічати кінець тижня робочого. Швидкий якийсь розвиток через появу людини по роботі. Хтось там може з клієнтів, може співробітники, але з якоюсь пропозицією. Озвучка від Іриса, вона завжди така <laughs> наполеглива. Це ж гукає Алісу, то ото може і вас хтось погукати ввечері з роботи. Десь от піти і, знаєте, весело провести час. Цей день вже він не про роботу, насправді. От, знаєте, коли нема вже настрою, ви вже напрацювались весь тиждень, і ви будете, ну там щось ви, звісно ж, будете робити, але ж здебільшого таке, знаєте, планування. Що, як далі буде, і взагалі якісь Знаєте, от втомленість, от просто втомленість. І не хочу вже працювати, хочу відпочивати, то й дозвольте собі. Іноді треба прислухатись до свого організму. Що важливо прийняти в цей день, і до цього теж треба готуватись. Ой. Що важливо прийняти в цей день, ну, розкрилась, тож залишаємо. Суперечливі, ну, скажімо, новини, інформація суперечлива. Жінка нам королева мечів показана, на дні колоди ховається король пентаклів. Щось між собою будуть розглядати люди, якусь інформацію, але трошки так сперечатись, трошки вони не будуть згодні один з одним. Ну, нічого, так буває. Жінка тут більш налаштована на розгляд інформації. Чоловік, знаєте, йому хочеться, щоб усе і одразу, і щоб він, ну, знаєте, як я знаю, як воно потрібно бути, як воно краще, я знаю, про що йдеться мова. Жінка буде в настрої «я докопаюсь до правди». От приймайте таку ситуацію. І давайте дивитись далі, від чого краще б за все відмовитися. До цього теж треба готуватись. Так, відмовтесь від такої ситуації, коли ви судите когось. Бо насамперед у вас обмежена інформація, вона у вас є, але не в повному обсязі. І ви в цей день судити будете ситуацію, людину, будь-кого, будь-що. Здебільшого, знаєте, з такого настрою, коли ви можете бути чимсь налякані, у вас може бути просто поганий настрій, бо ви не виспані, або ви не дуже добре себе почуваєте. От просто будьте уважні до того, що не самий такий правильний день висловлювати свої судження або для когось з вас сприймати чиїсь судження. Бо, знаєте, це як трошки обмежений розгляд ситуації. Відмовтесь від, скажімо, опрацювання чогось або сприйняття чогось, коли ви розумієте, що десь там несправедливо щось. От дотримуйтесь більш от таких, знаєте, правил, коли все по справедливості і ніяк інакше.
Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути в цей день? Емоційного такого прояву і взагалі от хвилювань, щось болісне буде таке, знаєте, коли от ви або сприймаєте щось болісне, або ви самі будете комусь наносити таку травму душевну, таку, може хтось і тілесну. Ситуація, якої, на жаль, не уникнути, в якої ви будете втрачати свої ресурси. Для когось це буде матеріальне, для когось це внутрішні ваші ресурси, коли знесилення може бути. Будьте уважні, будь ласка, бережіть себе і як можете уникайте таких ситуацій, або як можете старайтесь не дуже поглинати в такі ситуації. Я розумію, що всі ми слідкуємо за новинами, всі ми дуже такі, знаєте, зараз, ну, внутрішньо наелектризовані, і будь-яка ситуація нас легко, ми спалахуємо легко і з рівноваги виходимо легко, але ж все ж таки, якщо можете, щось, чимсь себе заспокоюйте. Далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада. Якась ситуація все ж таки відродиться для вас, або ви спостерігатимете якусь ситуацію, і вона дуже швидко буде розвинута, а потім все в один момент зупиниться. Це може бути ситуація, яка взагалі от або вночі буде відбуватись, або от ранок, коли тільки-тільки, знаєте, ніч йде. І ще погано все видно, але ж страхи, такі панічні стани. Оце може бути, коли ви повертаєтесь до швидкого, скажімо, сприйняття, опрацювання якоїсь ситуації, коли ви панікуєте через когось, бо тут буде причина. Давайте.
Дивіться, насправді, от воно все закінчиться, і всі оці погані моменти, все там, де ви втрачаєте, воно відійде від вас. І залишиться тільки те, що от воно, ну, те, що у вас є, і ніхто не відбере, поки ви самі не відмовитесь. І насправді новими можливостями, новими якимось пропозиціями, цікавими, ну, скажімо, вправами, якимось цікавими розглядами, оце все завершиться. Просто важливо в цій всій ситуації, знаєте, от тут знесилення ще й буде здебільшого через те, що відпочинку недостатньо у вас на сьогоднішній день. Вам треба, як, знаєте, дати собі можливість відпочити. Ну, бачите, що робить. От на цьому я закриваю відео. Всім вам дякую. І всім вам бажаю гарного дня, не дивлячись ні на що, ні на які страхи, ні на які там неприємні ситуації. Хай все буде якомога найкраще для вас і для вашої родини. І обов'язково бережіть себе і будьте уважні один до одного. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!